Номер 484, сторінка 110. У магазині є книжки, які коштують 1 гривню, 2 гривні, 5 гривень, 7 гривень і 8 гривень. Учень має 10 гривень. Які? Дві книжки або друге, три книжки він може купити, витративши всі гроші. Назви всі варіанти. Для того, щоб знайти розв'язок до першого пункту, ми візьмемо 10 гривень, які має учень, і розкладемо на всі можливі варіанти суми із двох елементів. Тобто він може купити дві книжки за 10 гривень. Це можуть бути 1 додати 9. 10 дорівнює 2 додати 8 гривень. 10 дорівнює 3 додати 7. 10 дорівнює 4 додати 6 і 10 дорівнює 5 додати 5. Тепер розглянемо, в магазині є книжки, які коштують 1 гривню, але немає книжок, які коштують 9 гривень. Тобто цей варіант нам не підходить. У магазині є книжки, які коштують 2 гривні, і є книжки, які коштують 8 гривень. Тобто учень може купити одну книжку за 2 гривні, одну книжку за 8 гривень. Підходить. Третій розклад 3 додати 7. У нас є книжка, яка коштує 7 гривень, але немає тої, яка коштує 3. Значить, цей варіант нам знову ж таки не підходить. 4 додати 6. В магазині немає книжок, які б коштували ні 4, ні 6 гривень. 5 додати 5. Учень може купити дві книжки, які коштують по 5 гривень. Підходить. Тобто, в першому випадку учень може купити книжки за 2 гривні і 8 гривень, а може купити дві книжки За 5 гривень кожна. Другий пункт. Три книжки він може купити, витративши всі гроші. Назви всі варіанти. Три книжки. Значить, нам треба знайти суму трьох чисел. Число 10 можна розкласти на наступні суми. Для цього ми зробимо собі невеличку табличку. Перший варіант 1, 1 і 8, разом 10. Другий 1, 2 і 7. 1, 3 і 6. 1, 4 і 5. Ми бачимо, що ми спочатку виписуємо всі числа, в яких розклад, всі суми, в яких в розкладі перше число буде 1, а потім 9, які залишаються, розкладаємо на всі можливі варіанти. Далі 2. У нас залишається 8, розкладаємо. 1 і 7. 2. 2 і 6. 2. 3 і 5. 2, 4 і 4. І 3. 3 і 1. Залишається 4, 6. 3 і 2, 5. 3 і 3, 6. Ой, 3 і 3, 4. Прошу вибачення. Підкреслюємо. Тепер ми бачимо, що у нас є подібні рядочки. Наприклад, рядочок 2, 1, 7 і 1, 2, 7 одинакові, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. Викреслюємо. Далі 3, 1 і 6. 1, 3, 6.
2, 3, 5. 3, 2, 5. Одинаково. Отримали невикреслені рядочки. Тепер перевіряємо. Кожен із рядочків. Перший. В магазині чи є книжки за 1 гривню і за 8. Є, значить, нам це підходить. Давайте, щоб швидше було, ми будемо просто записувати, що є такі книжки, або викреслювати рядочок, якщо таких книжок немає. Олівчиком ми будемо викреслювати, щоб бачити різницю і чому ми ці рядочки викреслили, бо вони повторюються. 1, 2 і 7. 1, 2 і 7. Є. 1, 3 і 6. 1 є, 3 і 6 немає. Немає. 1, 4, 5. Немає четвірки. Значить, немає. 2, 2, 6. 2, 2 є, а 6 немає. 2, 3, 5. Немає за 3 гривні книжки. Немає. 2, 4, 4. Немає книжки, яка б коштувала 4 гривні. Немає. 3, 3, 4. Немає ні тих, що коштують 3 гривні, ні тих, що коштують 4. Немає. Отже, нас задовільняє лише два розклади. 1, 1, 8, 1, 2, 7. Тобто учень може купити дві книжки за дві книжки за 1 гривню кожна і одну за 8 гривень. Друга відповідь. За 1 гривню, кома, 2 гривні, кома, 7 гривень.